Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. Сьогодні на обзорі у нас газова Соната, 2013 рік випуску, 2 літри газовий двигун, автоматична коробка передач, передній привід, гарна зимова гума на литих дисках, є невеличкі нюанси по кузову, але без криміналу, є тонування скла, задні парктроніки, обігрів заднього скла, техніка жива, без нарікань, вкладень по техніці автомобіль зовсім не потребує. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Шкіряний салон чорного кольору, непоганий стан, але по водійському сидінню також є нюанс невеликий. Електропакет, мультируль, є круїз, пробіг автомобіля 292 тисячі кілометрів, помилок на приборці немає від слова зовсім, все працює, працює бездоганно. Кондиціонер в комплектації, є обігрів заднього скла, якісна штатна мультимедіа, автоматична коробка передач, є екорежим, все працює, все обслуговано, техніка, повторюсь, без нарікань. Приємна ціна 7290 американських доларів. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон Автопарк. Дане авто можна придбати за готівку чи в кредит або лізинг, тому чекаємо всіх в компанії Автопарк. Всім гарного дня, до побачення.